Всім привіт, люди добрі. У нас вечір, але мені треба зготовити твердий плавлений сир. Вдень було ніколи, а відкладати вже далі нікуди. У каструлю наливаємо молоко. Весь рецепт точний для тих, хто хоче все точно, ми напишемо під відео. Я роблю все на око. Для рецепту треба літра молока і кілограм кисломолочного сиру. Я на око виливаю молоко. Це молоко ставляємо на огонь, щоб воно нагрілося. Ось іще трошки добавлю молока. Коли почне закипати молоко, будемо всипати кисломолочний сир теж на око. Перед тим, як будете змішувати молоко і кисломолочний сир, сир перемішайте гарно, щоб він не був у вас великими кусками. Хай він буде дрібненький. Можна надіть перчатку і рукою розмішати його. Ну, у мене ось такий, щоб він не був дуже злегший, щоб йому було легше розпуститися у молоці. І молоко у мене нагрілося. І, до речі, це не принципово висипати кисломолочний сир у гаряче молоко. Це можна зробити і холодне змішати. Ну, я так привикла. Я так його роблю завжди, я так привикла. Але можна змішати його зразу. Холодне молоко, холодний сир і ставити на вогонь, щоб воно закипіло. Я кидаю у гаряче молоко, розмішаний гарно кисломолочний сир. Гарно його перемішую. Тепер оця вся маса повинна нагрітися і з моменту закипання треба дивитися 10-15 хвилин. Треба, щоб воно гарно прокипіло, щоб розпустився сир у молоці, щоб він не був такими комочками, щоб він трошки поміняв свою структуру. Якщо ж у вас є сир, а немає молока, можна просту сироватку. Немає сироватки, можна літра води і 2 столові ложки олії. Так можна на кілограм кисломолочного сиру. І тепер буду я чекати, поки воно оце все нагріється і почне кипіти.
Буду його так не стоять коло його, не треба коло його стоять. Буду підходити, помішувати, поки воно нагріється, щоб до дна не приставало. Каструля повинна бути і з товстим дном. Ось так. Накрию і буду чекати, поки закипить. Прокипів наш сир. Покажи доцю зблизька. У мене на плитці кипить він медленно, не бурує. Може, в кого на газу буде сильніше кипіть. Ну, ось так він розпустився, комочків немає. Він такий, як попробуєте, наче буде вже аж тягучий, наче резиновий зробився. І тепер оце всю цю масу треба отсідити на друшлак. Якщо в кого є більше і отака сіточка, можна на отаку сіточку, ну, в мене більшого немає, я отсіджую просто на отакий друшлак. Треба його отсідити, легенько так помішуючи, не перемішувати, щоб не вискочив він отуди весь у дірочки, і щоб сироватка гарно стекла. Каструлю ставляємо на огонь. Поки сирна маса стікає від гарячої сироватки, у каструлю кидаємо масло. Якщо у вас немає масла, беріть хорошу жирну сметану. Це все масло можна кинути більше, менше, на кілограм кисломолочного сиру, так як по рецепту 100 грам масла, я кидаю все це на око. Хай розтопляється масло. Масло у мене домашнє. Можна тисячу разів робила з магазинним маслом. Масло розтопилося, викидаю туди всю цю масу і зразу додаю сюди сода. Не питайте, для чого сода. Коли робила плавлений сир янтарь, був коментар, а для чого сода? Так по рецепту. Напевно, щоб він плавився. Ой, що це я не достаю. Сіль кидаєте за своїм смаком. І сюди додаємо. Ой, зараз я помішаю. І сюди додаємо Яйця. Я у моєму случаї два яйця. Тепер все це гарно перемішуємо. Все це воно йде реакція, сода тут шумує. Можете додати зараз, що ви хочете. Так само і зелень, і горішки, і ковбаску. Що бажаєте, я не роблю, я роблю чистий. Ніколи й не додавала сюди. Ну, почитаєш, як люди роблять, послухаєш, то додають. В кожного свій смак. І тепер отак. На помірному вогні, не відходя від каси, все оце починається процес плавлення. Треба помішувати його. Якщо ви одійдете, буде приставати до дна. Він і так буде в процесі далі, як уже дужче стане плавитися, він буде пригорять каструля, яка б не було дно. Чи це буде казанок, чи це буде така проста каструля, як у мене з товстим дном. От. Плавити можна до любого состояння. Можна до дуже жидкого. Я ніколи не виплавлюю до дуже жидкого. Мені якби все це змішалось, трошечки прожарилось. А можете до свого смаку плавити. Можете й півчаса його отак ялозить по каструлі, поки він не стане зовсім як вода. Ну, цього сиру я ніколи не робила на водяній бані. Завжди вижарювала ось так у каструлі. Ось так, на помірному вогні перемішуйте. Він уже, дивіться, почав плавитися. Попробуйте, може, солі мало. Соди тут не буде відчуватися, якщо ви перебільшите більше, ніж по рецепту там. Бо часто питають, а чайна ложечка яка? З горкою чи без горки? Люди добрі. Я ніколи не дивлюсь, з горкою чи без горки. Кинула і все. Ось такий процес. Вижарюємо просто його. Він при нагріванні починає плавитися. Ну, цей сир, я ж кажу, я помішую, бо одійдеш, і не, я не відходжу. Я ось так коло його і коло його мішаю, перемішую.
Якщо хоч десь у цьому рецепті, в цьому сирі попадеться десь грудочка сиру, що вона і в молоці не розпустилась, і тут не розплавилась, та це ж нічого страшного. У роті не застряне, на смак не повлияє. Це буде дуже смачно. Я роблю от такий сир, оце твердий плавлений, із 90-х, із начала 90-х років. Згущене молоко, що я варю. І сьогодні, покажи, доцю, сьогоднішнє молоко вийшло. Ось можемо даже.
Ще не схололо.
Да, ні, вона вже холодна, ну ще.
Ще не
Можна було ще поварити, тоді буде така, що ось. Тоді буде ще густіша, така як ось. Можна.
Не стабілізувалась вона ще.
Да, можна, якщо рідша, менше варить, буде рідша. Так що я ці два рецепти, оце згущене молоко і оцей плавлений сир, я варю, як ще Наташа в школу не ходила. Ще з дітками було, наварю цього сиру, а в нас у дворі було дві гойдалки, пісок під двором. У нас стільки діток гуляло у дворі, просто повиростали. Я подою корову, йду, кажу: діти, хто молоко буде пити? Були такі, що до бабів приїжджали онуки з міста Конотопа. І ті, і сумські були дітки, тож до бабів приїжджали на літні канікули. Так що у нас у дворі діток багато було. І он, дивіться, яка вже маса зробилася. Бачите, яка вже, о, це вже можна виливати, можна захолоне, а можна ще поплавити. Так що діток угощала, Наташа біжить, щось ухватить. У нас вона така була. Як прибіжить, все ухватить.
Дома не їла, набрала.
Нахватала, нахватала, до грудей сюди притулила і побігла. А дітки ж і більш, от дивіться, уже прикручу. Бо уже почало до дна пригорять, приставати. Як не мішай, а все одно пристає. Ось так. Так що багато діток їли цей сир, не тільки мої дітки, а багато діток угощала Наташа. Ось так. Оце я вже його далі плавити не буду. Для мене це досить. Для кого ні, то можете плавити до рідкого стану. Для мене це вже досить. Ось уже наготовлений судочок. Виключаю я плитку, поставлю на нуль. От.
І буду викидати. А ну, доцю, бери ось сюди, бо важко в руку. О, тут не гаряче.
Ні, ні, не гаряче.
І в судочок. В кожного буде получатися по-різному. В кожного це сир різний, у когось більш м'який, в когось перетоплений, якщо це домашній. З магазинного я ніколи не робила, не буду казати, яке це буде і що з нього буде. Я завжди робила з домашнього молока і домашній сир. Теж був сир. Буває таке, що прозіваєш і не дотопиш його, більш м'якший. От. А буває таке, що і перехавкнеш. Ось так. Придавили. І винесемо у холодну віранду до ранку. Все, він готовий. Ось таке на дні. Бачите, трошки пригорить він. Ну, завжди, як ви не плавите без водяної бані, це завжди він пригоряє. Ну, цей сир я ніколи не робила на водяній бані. І так, і ще раз повторюся. Наташа напише рецепт під відео, а я вам повторюсь. По рецепту літра молока або сироватки, або вода плюс 2 столові ложки олії. Добавляєте кілограм кисломолочного сиру. Все це розмішали, поставили на вогонь з моменту закипання 10-15 хвилин, щоб він гарно покипів. Помішуйте, щоб оті комочки всі розійшлися. Отсідили його на друшлаг, назад у каструльку кидаєте масло, додаєте сир, додаєте соду, сіль, на кілограм сиру одне яйце і плавите. Помішуючи, помішуючи, помішуючи на помірному вогні, щоб не дуже горів огонь під каструлею. Все. Плавите до бажаного вами результату. Хочете дужче, хочете менше. Ось такий рецепт. Робіть, не бійтеся, у вас усе вийде. Я теж робила сама, мене ніхто не вчив. Все це із розповіді людей. Тоді не було ні інтернетів, хіба де в газеті хто що напечатає. І робила, і завжди получалось. Завжди. Коли більш угадаєш із смаком, коли менш, коли малосольний, коли солоніший, коли як. Робіть, смакуйте і будьте живі і здорові.